Зараз ми знаходимося у виставковій залі на вулиці Соборній, і тут щойно завершився архітектурний конкурс на кращий ескізний проект реконструкції громадського простору вулиці Соборної. На конкурс було подано 9 ескізних пропозицій. Наразі вже відомо ім'я переможця. Ми спробуємо вам розказати, що тут відбувалося. Імена розробників ескізних пропозицій були зашифровані. Підсумки голосувань конкурсної комісії наступні. На третьому місці авторський колектив Кам'янець-Подільського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну. На другому місці авторський колектив з міста Дніпра. А переможцем конкурсу стало архітектурне бюро «Квадр» з міста Києва. Зі слів Михайла Посідка, реконструкцію Соборної планують зробити вже у 2023-му.
Ми будемо, звичайно, старатися все зробити для того, щоб в цьому році реалізувати цей проект і зробити вулицю Соборну дійсно зразковою.
Відповідно до ескізної пропозиції, вулиця планується пішохідною, матиме велодоріжки, сцену, зелені насадження, кілька місць паркування автотранспорту. Ймовірно, у майбутньому проєкті врахують необхідність заміни інженерних мереж. А ще на Соборній з'явиться чимала прибудова до однієї з п'ятиповерхівок. Як виглядатиме центральна вулиця міста, у кам'янчан не питали. Щоправда, від завтра вони зможуть ознайомитись зі всіма ескізними пропозиціями у виставковій залі. Виставка працюватиме 2 тижні. Нагадаю, відповідно до умов архітектурного конкурсу, переможець у винагороду отримає 200 тисяч гривень.